Протидіяти дезінформації та фейковим новинам. До Івано-Франківська завітав лабіринт медіаграмотності «Не вір, перевір», який подорожує містами України. Проєкт створений у рамках програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID та виконується IREX. Його мета – підвищити рівень знань громадян про інформаційну та медійну грамотність.
Близько шістдесят відсотків відвідувачів і відвідувачок після того, як пройшли лабіринт, заявляють, що вони готові змінювати на більш позитивну практику свої навички споживання інформації. І ми дуже радіємо, що можна таким легким в ігровим, в ігровій формі способом донести важливість таких критичних навичок. Івано-Франківськ не перше місто, де лабіринт вже був. Ми насправді ще й минулого року відвідали шість, якщо я не помиляюся, різних міст і деякі міста по кілька разів. І насправді лабіринт вже відвідали майже чотирнадцять тисяч людей.
Директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко вважає, що лабіринт медіаграмотності буде корисним для всіх громадян, особливо для молоді.
Я думаю, що для нас дуже важливо, що, власне, молоді люди мали такі знання, тому що життєвий досвід людей старшого віку дозволяє їм все-таки по-іншому аналізувати цю ситуацію. У них є свої стандарти і підходи, а молодь все-таки велику частину свого часу проводить в гаджетах. І тому, власне, це є небезпекою. Тому треба обов'язково розуміти, що відбувається і як вирізняти інформацію одну від іншої.
Лабіринт знаходиться на території молодіжного центру «Рух». Директор центру Іван Хом'як зазначає, вміння та навички відрізняти інформацію – необхідний атрибут сьогодення.
Дуже багато фейку в військовий час, як і країна-агресор, так і недружні до нас там люди, організації кидають, вкидають фейки, і для того, ну, і суспільство саме по собі дуже сильно його ковтає, і, відповідно, знати правильно е, і знати джерела, і правильно подані інформацію – це дуже важливо в наш час.
Відвідати інформаційний лабіринт в Івано-Франківську можна до тридцятого червня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».